Цікаві факти та особливості адгезивів Magigoo, які ви могли пропустити. Magigoo – це розумні адгезиви, які активуються тільки при нагріванні поверхні для друку. А по завершенні друку та після охолодження пластини адгезив відпускає друковані деталі. Мінімум зусиль, максимум зручності. Magigoo є економним у використанні. Одного флакона об'ємом 50 мл вистачає для повного покриття пластини Bambu Lab P1X1 понад 150 разів. А ще Magigoo – це ідеальне рішення для друкарів дітей. Ці адгезиви розроблені на водній основі, не токсичні та майже без запаху. Це найбезпечніше рішення для навчальних закладів або для друку вдома. А про те, що в Magigoo є спеціальні окремі формули для різних матеріалів, ви вже, напевно, і так знаєте. Діліться в коментарях, чи користувались ви адгезивами від Magigoo. Якщо ні, то це знак спробувати прямо зараз, бо Magigoo доступний і в маленькому форматі 10 мл. Замовляйте на LFL3D.